Всім добрий день! Сьогодні ми були в Конотопі, їздили в стоматологію, там у мене невеличка проблемка з зубом. Я себе поки що знімати не буду, <laughs> бо не дуже гарно виглядаю. Трішки трапилась одна неприємність з однією з коронок, але добре, що вона на гарантії, і мені зроблять нову, аналогічну, безкоштовно. І оце дивіться, оце тут 1000 гривень. За винятком двох пар наушників в Аврорі взяла за 39 і 49 гривень, бо я дорогі ніколи не беру, бо я ходжу з котом гуляю, вони зачіпляються за дерева, за гілки, за кущі і дуже довго в мене не проживають. І немає тут чого ще. 5 штучок 3 в одному кави, кавового напою. Що я купила, докупила? Залишилось нам на городи. <laughs> Гроші треба, щоб все це зорати. Аж плач бере. І суданки. Суданку ще рано, пізніше докупимо ще суданку. Ой, у нас такий вітер. Вчора було в нас значно тепліше. Я перець не виносила сьогодні, а петунії ще зранку винесла. Так, що я купила? Ну, куди ж без якихось квіточок. Взяла за 60 гривень ось такий дельфініум темно-фіолетового кольору. У мене є один, як я називаю, колір морської хвилі. А це темно-фіолетовий. Буду шукати тепер, де його садити. <laughs> І планувала посадити ось сюди, де викопала просту піону. Хотіла посадити троянду, вон там видно вона, місцинка. Ой, де вона? Ну, вон видно. А купила піон воронок. Він росте невисокий, також 60 гривень. Він росте невисокий і буде гарненький. У моєї рідної тітки є такий. Колись ми їздили до неї на Пасху у 2013 році, 5 травня. То неї він невисокий, але такий ефектний і дуже гарний. З тих пір мені його хотілося, але якось по інтернету не виписувала, а на базарі не траплявся. Так, купила для нашого персика і нектарин, ну, ось такий препарат Скор. Дві штуки взяла, щоб був про запас. Він в ампулах, в тому році я брала. В пакетику рідина, але з ампули мені краще буде його набирати і оприскувати від кучерявості персика. 20 гривень штучка. Сіль взяла лизунець один для корів. На більше не хватило коштів. Будемо тут 5 кілограм, будемо його від однієї до другої перекладати. 220 гривень коштує.
З різними добавками, як мені сказали в аптеці, для покращення травлення, щоб ось корівок будемо виганяти уже на пастовень, щоб у них все було нормально зі шлунком. Так, взяла 2 кілограми кукурудзи по 65 гривень. Ось така крупна. Не пам'ятаю сорту, але продавець сказала, що дуже загущувати посадку не потрібно, бо дуже великі качани будуть, якщо не дуже густо садити. Ну, як бачите, який зубчик, напевно, ж і качан дуже гарний. По 65 гривень взяла. У нас минулого року закінчився, ой, залишився жовтий, такий оранжевий буряк. Не пам'ятаю, як він називався, німецьке якесь семено. А це Центуріон білий. Тут 200 грам, кілограм коштує 400 гривень. Взяла, <clears throat> ті роки ми брали вже пофасоване у зіп-пакетиках семено цукрового буряку. А в цьому році, але воно те на те й виходить. Тут, якщо розсипати, виходить 4 пакетики невеличких. По 20 гривень, оце 80 гривень. І ще в нас залишився пакетик від торішньої. Не досадили, з нас хватить. Так, і взяла я ще на 200 гривень два сорти цибулі. Тут майже по кілограму, напевно. Бо вдома ми будемо орати набагато раніше, ніж інші городи. Ну, на люцерку вже треба виорати. А вдома будемо своїм. Така цибуля. Радар і ще якось, не пам'ятаю. Забула. А, і ще сюди, щоб до 1000 гривень було, додати за 35 гривень купила таблетки для котика, контрик. Бо він у мене не кастрований, а щось треба його <laughs> курс пропити, щоб він не був такий дурний. Не до кішок, дурний до інших котів. М'явкає, хоче лізти битися до них. Ну все, оце такі покупки, оце 1000 гривень. Зате все своє в лапках. Так, тепер мені треба оце думати, де його посадити. Ось уже лопату принесла. Ой, на кота наткнулася. Лопату принесла. Так. Ой, де ми все купляємо? Ми купляємо деревця, хоча в нас не так багато, дві черешні в саду. Просто на базарі. Сьогодні було дуже багато саджанців різних. Я по ціні не... Ну, я як не цікавлюся, то по ціні я не дуже дізнаюся. Я там оце квітами дивилася. Дивилася розсаду різних петуній, чорнобривці, айстри, фіалки, всяке оце таке по 20 гривень. А у нас ось є нектарин, який ще не плодоносив, їм 3 роки оце від посадки.
Також купляли на базарі. Я не пам'ятаю сорту. Я його нічим ще не здобрювала ні разу. Це як посадили, так він і є. Сухе листя підрізаю. А цьогоріч, тогоріч його дуже, не те що дуже, але кучерявість. Поки я купила препарат, його трошечки покрутило. Але цьогоріч я бачу, що там пуп'янки є. По-моєму, я брала по 100 гривень саджанець. А також разом з ним я брала два персики. Один у нас прийнявся, а інший не прийнявся. Зараз я підійду, це вже хлопці повитягали інвентар, картоплесажалка, все. Цим уже працювали на городі. Там один був посаджений і ось один. Сухе пообрізала трішечки, на верхушку не достала, ну, край треба його обрізати, щоб він так у висоту не ріс. У нас скоро час поранки, тому у нас уже в сараї всі з розуму сходять. І ось дивіться, як він буде квітувати. Рожеві квіти чимось схожі на сакуру. У нас з вікна кухні, з маленького, так гарно миєш посуд і дивишся, як він квітне, дуже гарно. В минулому році, вон, бачите, навіть позалишалися старі плоди. В минулому році на ньому персиків було дуже багато, але дуже великі були дощі, то частина з них погнила прямо на стеблі. Але і посмакували. Соковиті, гарні. Я не знаю, чи адаптовані ці, я не знаю, не пам'ятаю назв сортів і не знаю, чи вони адаптовані до наших північних регіонів. Але я скажу, там, де ми раніше жили, на тій вулиці, там живе чоловік, і от як їдеш попід двором у нього персики є. І давно він ще казав: ой, чого ви не садите персики? Ми он посадили і компоти, і все. Я торік не бачила, а позаторік, як ми возили мимо його двору солому, скільки на них було персиків. Просто дерево гнулося. Цього сусіда, в двір якого любить заглядати Буся, в нього сад, він його нічим ніколи не оприскує. І зі сторони інших сусідів туди, на ту сторону, в нього також персик. Я кожен рік гуляю з Бусею і бачу, як він родить. Плоди просто дуже багато. Так що я не знаю, може це сорти такі, а може вже будь-який персик підходить до наших сортів. У нас он фіалочки розцвіли, треба полоть, бо все позаростало. Так що оце про наші персики. Я ще сама такий садовод, як і люди, які мені пишуть. Вчуся на своїх помилках. Полоть і полоть, треба край полоть, бо все заростає. Ранній якийсь, просто ранній нектарин, ранній персик. А які це сорти, я не знаю.
Ось у нас своя цибулька. Бачите, яка гарненька. А петрушку поряд посадила, щось вона ще не вилазить, не знаю. Туї наші прийнялися. От такі в нас справи. Всім дякую за перегляд.